Світ до потопу був іншим, темним, але величним. На землі ходили істоти, що не належали ні людям, ні ангелам. Вони були велетнями, народженими з поєднання неба і плоті, гордими, сповненими сили, яку людство не могло збагнути. Їх називали нефілінами, тими, що впали, але підняли гординю вище за небеса. Вони жили серед людей, навчаючи їх насильства, спокуси й жорстокості. Вони збудували царства, що кидали виклик самому Творцю. І тоді Бог вирішив стерти все, що спотворило його задум. Але навіть після потопу тіні нефілінів не зникли. Вони повернулися у вигляді нових велетнів, тих, що знову піднялися проти світла. Сьогодні ми відкриємо правду про них, правду, яку століттями намагалися приховати. Приготуйтесь до історії, де віра сильніша за плоть, а дух перемагає гігантів. Підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного откровення, яке чекає далі. До потопу земля дихала страхом. Небо спостерігало, як сини Бога спускалися до дочок людських. Із цього союзу народилися істоти, що не належали ні до неба, ні до землі. Вони були високими, сильними, очі їхні сяяли, наче вогонь, а голос, наче гуркіт бурі. Люди дивилися на них із захопленням і жахом, не розуміючи, що кожен їхній подих приносив розпад. Нефіліни не були просто велетнями плоті, вони були велетнями гордині. У їхніх серцях кипіла жага влади, вони прагнули панувати над усім створеним. Їхня сила здавалася безмежною, але саме вона стала причиною падіння. Бо там, де сила без духу, народжується зло, яке пожирає самого себе. Люди почали їм служити. Вони приносили жертви, будували храми, наслідуючи їхню жорстокість. Небо мовчало, але земля стогнала, бо кожен день із ними ставав важчим за попередній. І тоді Бог побачив, що зло стало глибшим за коріння життя, і вирішив усе змити водою. Та навіть після того, як хвилі покрили світ, пам'ять про нефілінів не зникла. Їхні імена передавалися в легендах, у страхах, у стародавніх піснях. Люди відчували, щось з них залишилося серед нас, щось, що спокушає до гордині й влади. Нефіліни стали символом того, що буває, коли межа між небом і землею стирається. Коли людина хоче бути Богом, а Бог бачить, що його творіння забуло про свою душу. І тоді він дозволяє бурі очистити світ, щоб залишилася лише віра.
Їхня історія – не лише спогад про минуле, а застереження для сьогодення. Бо кожна епоха має своїх нефілімів, тих, хто зростає у славі, але гниє у серці. І лише той, хто стоїть у світлі, може побачити, як тінь велетня падає на його власну душу. А ти, коли дивишся на світ, чи бачиш у ньому цих гігантів гордині, що знову піднімаються серед нас? Напиши в коментарях, чи віриш ти, що нефіліни справді існували. Коли води потопу спали, світ знову дихнув, але не повністю очистився. У віддалених землях, серед пустель і гір, почали народжуватися істоти, схожі на тих, що були до катастрофи. Їх називали Анакії, Рефаїни, Емім, велетні, чиї тіла і серця несли відлуння стародавнього гріха. Люди дивувалися, як вони вижили, якщо Бог стер усіх. Одні казали, що насіння нефілінів збереглося в крові тих, хто врятувався. Інші шепотіли, що духи впалих знову знайшли шлях до світу людей. Але кожна легенда мала спільне – зло, навіть покаране, завжди шукає спосіб повернутися. І ці гіганти стали його плоттю, пам'яттю, що не вмирає. Коли Ізраїль наближався до обіцяної землі, розвідники побачили їх і злякалися. «Ми бачили там синів Анака, ми були як сарана перед ними», – казали вони. Страх перед велетнями був настільки великим, що люди забули, хто стоїть за ними. Віра похитнулася, і серця знову схилилися перед тінню стародавніх гігантів. Проте Бог не дозволив цьому страху перемогти. Через покоління у битвах за Ханаан ці народи були переможені. Не силою меча, а силою обітниці, яка не може бути зламана плоттю. Бо навіть якщо гігант стоїть перед тобою, його падіння починається у момент, коли ти не відступаєш. Археологи й досі шукають сліди цих велетнів, уламки кісток, кам'яні споруди, перекази народів. І хоча доказів немає, сама ідея їхнього існування нагадує, не все, що було, можна знайти у ґрунті. Деякі речі залишаються у крові людства, невидимі, але живі. Світ продовжує носити на собі тінь цих створінь. У гордості, у жадібності, у прагненні до влади, у всьому, що ставить людину вище за Творця. Бо гіганти ніколи не помирають повністю, вони просто змінюють обличчя. Якщо ти вважаєш, що зло дійсно здатне повернутися у новій формі, постав лайк, і хай світло завжди буде сильнішим за тінь. Коли минули століття після потопу, стародавня кров нефілінів знову зрушила в тіні народів. У Филистії виріс воїн, якого боялися навіть царі, Голіаф із Гату.
Його зріст був як башта, а броня блищала, наче саме сонце. Він говорив так, ніби земля тремтіла під його голосом, але в його очах палав той самий вогонь, що знищував світ до потопу, вогонь гордині. Голіаф не був сам. У хроніках згадано чотирьох братів, народжених тією ж проклятою кров'ю. Ізбібенов, Саф, Ламмі та ще один велетень із Гату, чиє ім'я загубилося, але пам'ять про нього залишилася. Вони стояли як символи давньої сили, що повстала проти Божого народу. Кожен із них мав зброю, яка могла зруйнувати мури, але жоден не мав віри, здатної врятувати душу. Коли Голіаф вийшов проти Ізраїля, він не просто викликав Довіда, він кидав виклик самому Богові. Його слова були як стріли з вогню, а погляд – як клич до страху. Але хлопець із пращею не бачив гіганта, він бачив лише неправду, що стоїть перед святістю. І в тому погляді вже почалася перемога. Коли камінь ударив у чоло велетня, упала не лише плоть, але й гордість поколінь. І кожен брат Голіафа відчув той удар не тілом, а духом. Бо смерть Голіафа не була випадковістю, це був знак, що стара сила більше не володарює над вірою. Де закінчується страх, там народжується Божа слава. Згодом і його брати знайшли свій кінець від рук воїнів Ізраїлю. Їхня кров розчинилася в пилюці, а пам'ять про них стала свідченням. Жоден нащадок темряви не встоїть перед світлом. Вони мали мечі, але не мали покаяння. І тому впали, як їхні предки до потопу. І все ж кожна з тих битв мала глибший сенс. Це була війна не між народами, а між духами, між гордістю і вірою, між людиною, що покладається на силу, і людиною, що покладається на Бога. Голіаф і його брати були не просто ворогами, вони були нагадуванням, що зло завжди має обличчя сили. І сьогодні, коли ми бачимо нових велетнів не з плоті, а з гордості, страху чи неправди, кожен із нас стоїть на полі бою. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступну частину цієї історії, де віра знову перемагає гігантів. Коли Голіаф упав, тиша пройшла крізь долину, але Давид знав, це була лише перша битва. Бо кожен велетень має братів, і кожен страх має коріння, що росте глибше, ніж здається. Його перемога не принесла спокою, вона відкрила двері до ще більшої війни. Не війни мечів, а війни духу, де найнебезпечніший ворог живе всередині людини.
Після того дня Давид більше не був пастухом. Його серце стало полем, де віра і сумнів билися до крові. Кожен новий велетень, що стояв на його шляху, нагадував: битва з Голіафом була лише символом. Бо справжній бій починається, коли ти вже переміг, і тоді спокуса шепоче, що більше не треба боротися. П'ять каменів, які Давид взяв, мали значення глибше, ніж здається. Вони були знаком п'яти сил, без яких жодна людина не може вистояти перед гігантом: віра, відвага, мета, послух і завіт. Кожен камінь – це вибір не відступати, навіть коли світ сміється. І кожен кидок – це молитва, кинута у серце страху. Коли він стояв перед Голіафом, час ніби зупинився. Вітер завмер, натовп мовчав, і лише звук пращі прорізав повітря. У цей момент не було нічого, крім істини, або Бог існує, або ні. І коли камінь влучив, світ отримав відповідь, яку пам'ятає досі. Але перемога не означала кінець. Після Голіафа прийшли інші, сильніші, хитріші, безіменні. І кожного разу Давид ішов проти них не тому, що був безстрашним, а тому, що страх уже не мав влади над ним. Його серце стало храмом, де жила пам'ять першої перемоги. Ця війна продовжувалася навіть тоді, коли навколо стояла тиша. Вона не закінчується для жодної душі, що колись піднялася проти власного велетня, бо кожен з нас має свій гат, місце, де треба кинути камінь у обличчя тіні, і лише тоді приходить мир. А ти, коли востаннє кидав свій камінь у страх, який стоїть перед тобою? Напиши в коментарях, що для тебе означає перемагати, навіть коли здається, що шансів немає. Давидові битви проти велетнів були лише частиною більшого задуму – очищення землі від стародавньої крові. Бо ті, кого називали рефаїнами та анакіями, були залишками минулого, що вперто не хотіло зникнути. Вони жили у високих містах, мали царів і фортеці, але в їхніх очах було те саме полум'я, що горіло в очах нефілімів, спокуса бути вище за все людське. Рефаїни жили у землі Васан, де панував цар Ог, останній із велетнів. Його ложе, за переказами, було довжиною понад чотири метри, і народи навколо шепотіли про його походження. Анакії жили серед гір і володіли силою, що лякала навіть досвідчених воїнів. Кожне покоління бачило в них не просто людей, а пам'ять про світ, який Бог колись знищив.
Та попри їхню силу, ці роди поступово зникали. Вони падали один за одним, бо не мали того, що має навіть найслабша людина – віри в сенс життя. Вони воювали, щоб залишити своє ім'я, але ніхто не може встояти, коли йде проти власної тіні. І тому з часом залишилися лише уламки історій, розмиті між легендами і страхом. Деякі хроністи вважали, що кров цих родів не повністю зникла. Вона розчинилася в поколіннях, у народах, у тих, хто прагнув влади понад усе. Її можна було побачити в очах царів, що будували імперії, у серцях тих, хто вважав себе богами. І тому світ ніколи не був по-справжньому вільним від велетнів. Історія Рефаїнів та Анакіїв – це не просто розповідь про тіла, більші за людські. Це історія про гординю, яка не має меж. Вони не були створені, щоб любити, вони були створені, щоб панувати. Але світ не витримує тих, хто хоче бути вічним без душі. І тому навіть їхні кістки стали пилом. Та, можливо, справжні велетні не помирають, вони просто змінюють вигляд. Вони живуть у спокусі, у прагненні мати більше, у бажанні контролювати інших. Вони ховаються не в горах, а в серцях, які забули про свою людяність. І, можливо, тому світ досі чує їхній крок. А ти як думаєш, чи зникли ці велетні назавжди, чи просто навчилися виглядати, як ми? Напиши в коментарях, що ти відчуваєш, коли чуєш історії про тих, хто хотів бути більшим за життя. Археологи століттями шукають сліди велетнів, про яких говорили стародавні книги. В пісках Межиріччя, у горах Лівану, на плато Башану знаходили кам'яні ліжка, стіни, зведені руками, що здавалися надлюдськими. І кожен уламок порушував спокій науки. Бо як могли примітивні народи звести споруди, що витримують тисячоліття? І тоді виникало питання, чи не залишили ці камені пам'ять про нефілімів? У текстах шумерів, у клинописах Вавилону, у переказах ханаанців повторюється одна й та сама історія – істоти небесної крові, які навчали людей ремеслам і війні. Вони приходили з неба, мали очі, що сяяли, і силу, що перевищувала людську. В одних їх називали богами, в інших – проклятими. Але в усіх народів залишився один образ – гігант, який стоїть між людиною і небом.
Книга Еноха, яку не всі приймають, говорить про ангелів, що зійшли на землю і навчили людей магії, зброї, прикрас. Вона описує їхнє падіння і каральний потоп, що мав змити наслідки їхніх дій. І хоч церква пізніше відкинула цей текст, він залишився тінню, яка не дає забути, що людство колись могло торкнутися забороненого знання. Є перекази з Америки, Африки, Індії, скрізь, де є давні руїни, знайдеш згадки про істот більших за людину. Їхні відбитки у малюнках, у міфах, у співі шаманів. І навіть якщо наука не визнає їх реальними, пам'ять людства зберігає те, що не піддається вимірюванню. Та, можливо, справжні докази не в землі, а в самій людині. У нашій спразі перевершити природу, створити щось більше за нас. Це бажання відлуння тієї самої гордині, що колись породила велетнів. Ми шукаємо їхні кістки, але, можливо, шукаємо себе, тих, хто не знає меж. Навіть найбільш скептичні археологи визнають, є місця, де логіка не працює, де камені вирізані з точністю, яку неможливо повторити. І кожен такий уламок говорить, тут була історія, яку ми забули, бо боялися зрозуміти. А ти як думаєш? Якщо завтра знайшли б справжній скелет гіганта, чи змінило б це твою віру в історію людства? Напиши в коментарях, чи готовий ти прийняти, що деякі істини старші за науку. У кожній історії про нефілімів є щось більше, ніж просто легенда. Це не лише розповідь про істот, які колись ходили землею, а дзеркало, у якому видно саму людину. Бо що таке нефілін, як не символ того, що трапляється, коли сила відривається від любові? Вони були створені зі злиття двох світів – неба й землі, але не належали жодному з них повністю, і тому стали тими, хто падає першим. Вони втілювали межу між чистотою і спокусою, між бажанням знати і жагою панувати. Кожна їхня дія нагадувала, що знання без серця перетворюється на зброю. Вони шукали безсмертя, але знайшли лише забуття. І саме в цьому справжній сенс їхньої історії – попередження для тих, хто прагне бути більше, ніж йому дозволено. Людство, можливо, більше не бачить гігантів, але продовжує створювати їх у собі, у владі, яка забирає совість, у славі, що спалює душу, у прогресі, який забуває, навіщо існує.
І коли ці речі ростуть без меж, вони стають тими самими нефілінами, не з плоті, а з амбіцій, що пожирають усе навколо. Нефіліни – це не монстри з минулого, а метафора сучасності. Вони живуть у кожному бажанні піднятися вище за інших, у кожній спробі зробити себе центром світу. І тому ця історія не закінчилася, вона триває в кожному поколінні, що забуває, звідки прийшло. Але в цій темряві є іскра. Якщо Еуфілін – це гординя, то справжня сила у смиренні. Бо тільки той, хто вміє схилити голову, може підняти світ. І саме це протистояння триває з часів гатів до сьогодення, боротьба між тим, хто хоче підкорити, і тим, хто хоче зберегти. Їхня поява в книгах, легендах і снах нагадування, що межа між небом і землею тонка. І якщо її переступити, можна втратити все, що робить нас людьми. Але, можливо, саме тому ми повинні знати їхні імена, щоб не повторити їхніх кроків. А ти як гадаєш, чи живе в кожній людині маленький нефілін, який іноді шепоче про силу, славу і безмежність? Напиши в коментарях, коли ти востаннє відчував, що всередині тебе змагаються дві частини – людська і щось більше. Пророцтва стародавніх пророків часто говорять про велетнів не прямо, а через образи. Ісаїя згадує про тих, що піднімають себе вище за гори, Амос – про високих, як кедри, і сильних, як дуби. У цих словах ховається не опис плоті, а духу, духу, що знову прагне повстати проти гармонії. Бо спадок нефілінів не у тілі, а в ідеї, у спробі знову стати більшим, ніж дозволено. У пророцтвах останніх часів велетні стають символом систем, що виростають із людської гордині. І кожна така система повторює стару історію – піднятися до неба, щоб потім упасти. Як Вавилон, як Гат, як будь-яке царство, де сила затьмарила розум. Пророки бачили не тіла, а структури імперії, побудовані на страху. У книзі Одкровення є тіні цих образів. Звіри, що виходять із землі, мають ту саму суть змішаної влади й поклоніння, гордості й обману. І хоч там немає слова «еуфілін», суть однакова. Сила, яка забула про джерело, завжди падає під тягарем власної величі. Та не всі бачать у цих образах загрозу. Для деяких це попередження, для інших – карта майбутнього. Бо історія про велетнів не лише минуле, це коло, яке знову замикається. І кожна епоха, коли людина вважає себе Богом, стає новою сценою для старої драми.
І тому пророцтва не про страх, а про нагадування. Вони говорять: не шукай гігантів у руїнах, вони повертаються у формах, які ти сам створюєш, у містах, що ростуть швидше, ніж совість, у технологіях, які забувають про серце, у владних руках, що вважають себе безкарними. Світ змінюється, але корінь залишається той самий. Велетні не вмирають, вони сплять у тіні людської амбіції, чекаючи моменту, щоб знову піднятися. І, можливо, саме тому стародавні книги залишили нам ці образи, щоб нагадати, що боротьба ще не завершена. Бо спадок нефілімів – це не страх перед минулим, а виклик сьогодення. Чи може людина залишитися людиною, коли в її руках буде сила, про яку навіть велетні не мріяли?